Ти готовий дізнатися правду про своє здоров'я? Це питання може звучати тривожно, особливо якщо тобі вже за 40, і саме час, коли організм починає нагадувати про все, що колись терпів. Але саме з цього моменту починається найважливіше усвідомлений контроль над своїм станом, адекватна оцінка ризиків і розуміння того, що таке ВЛК та як вона впливає на твоє життя, службу і безпеку. ВЛК не просто медкомісія, це інструмент, який може або підтвердити твою готовність до служби, або показати приховані проблеми. У 40+ чоловіків часто є хвороби, які не заважають жити, але можуть критично вплинути на придатність до військової служби. Тому ця інформація важлива не лише для військових, а й для їхніх рідних, друзів і всіх, хто хоче допомогти близькій людині зберегти здоров'я та не втратити те, що має значення. Що потрібно знати чоловікові 40+ про ВЛК? Перше, 40+ – це інший організм, і ВЛК це бачить. Після 40 років у чоловіка змінюється все – серцево-судинна система, гормональний фон, опорно-руховий апарат, навіть робота нервової системи. Те, що у 25 не мало значення, у 40+ стає фактором ризику. Саме тому ВЛК для цієї вікової групи завжди звертає увагу на серце та судини, гіпертонія, аритмія, гіпертрофія, ризики інфаркту, суглоби та хребет, грижі, протрузії, артроз, радикулопатії, статеву та ендокринну систему, простатит, гіпогонадизм, метаболічне порушення, печінку та обмін речовин, стеатоз, підвищені ферменти, цукровий діабет, нервову систему, неврити, полінейропатії, хронічний біль. Вагу у 40+ ожиріння стає одним із факторів непридатності при певних супутніх хворобах. Усе це впливає на висновок ВЛК, навіть якщо симптоми слабкі або людина просто звикла. Друге. Три ключові правила перед проходженням ВЛК для чоловіків 40+. Правило перше. Пройти обстеження до виклику на ВЛК. Найкраща стратегія. Обов'язково, наголошую, потрібно робити обстеження до виклику на ВЛК. Це ваша підготовка. Є окремі відео для спонсорів, де ви можете подивитись, які обстеження потрібно робити. Є окреме відео для спонсорів, де я розказую, які обстеження не призначає ВЛК, замовчує їх, але вони дуже інформативні і визначають точний діагноз. Отже, перше – це пройти обстеження до виклику на ВЛК. Найкраща стратегія. Можна чекати повістки, а можна заздалегідь знати картину власного здоров'я. І це дає величезну перевагу. Ти знаєш діагнози, з якими йдеш у комісію, маєш документи, які підтверджують тривалість та тяжкість хвороби. Не готуєшся в авральному режимі, коли часу вже немає. Можеш стабілізувати ті стани, які реально і покращити. Правило друге. Лікування і фіксація – це дві різні речі. Для ВЛК важливо не те, що ти сказав, а що задокументовано. Тому, якщо є проблеми, біль у спині, підвищений тиск, аритмія, головні болі, оніміння, свербіння, проблеми зі сном, усе це треба фіксувати офіційно. Нефіксована хвороба дорівнює неіснуюча хвороба. Ну, можна додати, дорівнює придатний. Правило третє. Хронічні хвороби після 40. Це норма, але їх потрібно підтвердити. Гіпертонія, варикоз, гастрит, простатит, остеохондроз, порушення ритму. Майже кожен чоловік після 40 має хоча б 2-3 з цих діагнозів. І кожен із них може впливати на категорію придатності, залежить від тяжкості і ступені порушення функцій. Окреме відео про ступені порушення функцій є на каналі, а також, якщо вас цікавить, є окремі відео для спонсорів, де чітко розписано, як мають звучати діагнози і висновки обстежень. Третє. Які обстеження найбільш важливі для ВЛК у 40+? Ось базовий перелік, який допомагає чоловікам у віці 40-55 років найбільш ефективно пройти ВЛК. Серце та судини, ЕКГ, ехо серця, холтер, добовий моніторинг тиску, ліпідограма, глюкоза, інсулін. Ці обстеження допомагають виявити гіпертонію, ішемічну хворобу, аритмії, гіпертрофію міокарда. Хребет і суглоби, МРТ поперекового, шийного або грудного відділів хребта, рентген колін та тазостегнових суглобів, неврологічний огляд. У 40+ дуже поширені грижі, протрузії, радикулопатії, артроз, звуження спинномозкового каналу. Наголошую, МРТ – це базове обстеження, яке потрібно необхідно робити, і воно дає тільки ключ до діагнозу. Щоб мати повний діагноз, потрібно робити обстеження, які не призначає ВЛК, бо їм цього просто-напросто не потрібно. Якщо ви за результатами МРТ у вас буде 10 протрузій, ви будете придатний. Але якщо ви зробите ще кілька обстежень, які чітко обстежать ваші протрузії, ви будете як мінімум обмежено придатний по-старому, придатний до служби в тилу по-новому. Про ці обстеження я розказую у відео для спонсорів. Третє. Печінка, нирки, обмін речовин, біохімія крові, АЛТ, АСТ, білірубін, креатинін, УЗД черевної порожнини, аналіз сечі, оцінка функції нирок. Це допомагає виявити стеатоз, порушення роботи печінки, проблеми з нирками, а це часті причини обмеженої придатності. Четверте. Гормони та чоловіче здоров'я. ПСА, тестостерон, УЗД простати, УЗД органів калитки. Простатит у 40+ – звичайне явище, але хронічні форми, що порушують функції, можуть бути підставою для статей наказу.
Нервова система. МРТ головного мозку, електронейроміографія при онімінні слабкості, висновок невролога. Після 40 дуже часто з'являються нейропатії, корінцеві синдроми, які підставою для статті 23. Наголошую, МРТ – це тільки базове обстеження. Детально і додаткові обстеження у відео для спонсорів. 4. Найпоширеніші хвороби у чоловіків 40+, які впливають на ВЛК. Гіпертонічна хвороба, підвищення тиску, навіть епізодичне – це серйозний чинник, якщо тиск стабільно тримається 140 на 90 і вище. Це вже вимагає документального підтвердження та лікування. Грижі та протрузії хребта – одна з найчастіших причин болю, оніміння, слабкості у ногах. У рамках ВЛК часто потрапляє під статтю 64 та 23. Третє. Стеатоз печінки та порушення функцій. У 40+ це зустрічається у 60-70% чоловіків. Довготривалий стеатоз з підвищенням <clears throat> ферментами має значення для статей наказу. <clears throat> Простатит та проблеми сечостатевої системи. Хронічні форми з розладами функції можуть бути причиною обмеженої придатності. Ожиріння. При індексі маси тіла 35+ або при метаболічному синдромі ризики зростають, а разом із ними увага ВЛК до стану серця, печінки та судин. Шосте. Порушення ритму серця. Екстрасистолія, тахікардія, АВ-блокади, фібриляція – усе це може бути підставою для додаткових обстежень і рішення про обмежену придатність. П'яте. Як готуватися до ВЛК розумно, без паніки і без помилок. Крок перший. Зібрати всі дані за останні 6-12 місяців. Аналізи, заключення, виписки – усе це допомагає ВЛК побачити не одноденну проблему, а реальний стан здоров'я. Крок другий. Виявити, що потрібно дообстежити. Один орган або система тягне за собою інші, наприклад, підвищений тиск, ехо-холтер до обстеження серця. Крок третій. Пройти додаткових спеціалістів: невролог, кардіолог, ендокринолог, гастроентеролог. Після 40 – це не зайве, а необхідне. Крок четвертий. Фіксувати всі симптоми. Біль у спині, оніміння, задишка, перебої серця, часте сечопускання – усе це має бути документовано. Крок п'ятий. Не замовчувати хвороби. Сором, небажання показувати слабкість чи надія проскочити – найгірша стратегія.
6. Чому рідним і близьким теж важливо знати це? Тому що чоловік 40+ часто думає так: у мене все нормально, я ще молодий, якось перетерплю. Але саме в цьому віці трапляються інфаркти, інсульти, защемлення корінців, декомпенсації хронічних хвороб. Близькі можуть допомогти, наполягати на обстеженні, підтримати морально, допомогти з аналізами і логістикою, зменшити страх перед процесом. ВЛК для чоловіків 40+ – це не просто формальність, це перевірка, яка здатна показати реальний стан здоров'я, приховані хвороби, ризики для життя під час служби, рівень фізичної готовності, потребу в лікуванні чи обмеженнях. Це момент, коли потрібно бути чесним із собою і відповідальним перед тими, хто чекає вдома. Твої дії. Не чекай повістки та не гадай, що професійний досвід чи сила волі вирішать усе. Зроби головне – перевір своє здоров'я. Пройди обстеження, дізнайся правду про свій стан. Підготуйся до ВЛК так, як готуєшся до найважливішого етапу в житті. Бо й найсильніший солдат – це той, хто терпить біль, а той, хто знає свої можливості, контролює їх. Нагадую, дуже багато корисної важливої інформації є у відео для спонсорів, а саме, які обстеження не призначає ВЛК, чому МРТ є базовим обстеженням, як користуватись наказом 402. Для всіх вікових категорій воно підходить. Дякую, поширюйте канал, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям, побратимам, своїм рідним, а також обов'язково коментуйте ваші запитання, моя відповідь. Дякую.